Скажіть, будь ласка, скільки ви часу в Іспанії живете?
Трішки більше року.
Скільки грошей потрібно на життя в Іспанії на місяць?
Як кому, це така країна, де можна мінімізувати витрати. Ну, мені здається, від 1000 євро і до безкінечності. В середньому це, мабуть, на родину 2-3 тисячі євро потрібно.
Це в нашому регіоні, це не в Мадриді, так?
Так.
Можете дати пораду для українців, як знайти роботу в Іспанії? Це для багатьох проблема.
Я не знаю, на жаль, не можу поділитися власним досвідом, тому що тут я не працюю. Але із досвіду моїх знайомих, хто хотів, той знайшов роботу. Можливо, це не та робота, яку хотілося б, але завжди є до чого рости.
Як вашій собачці в Іспанії?
Їй добре, вона іспанка.
А ви її тут взяли?
Ні, це собака моєї подруги.
Чарівна собака, ви чарівно виглядаєте.
Дякую дуже.